Дівчатка, привіт! Я до вас знову з в'язанням. Покажу вам два своїх процеси, які у мене в'яжуться, один на спицях, а інший на машинці. Це обидва плечові вироби, це майбутні светри для мене. От. Ну, розпочну я, мабуть, з того, який в'яжеться на спицях, тому що ви його вже бачили, з ним в мене, ну, більш-менш на сьогодні все зрозуміло. З фасоном, з горловиною, з прибавляннями, убавляннями, розворотами, з усіми цими нюансами. От, в'яжу я його із ниточки, я вам залишу скрін на екрані, подивитись, що це за артикул. Здається, виробник Філі та Лілаб, там у складі альпака. Дуже красивий такий райдужний проєкт. До речі, погляньте на кольори. І цього светрику я бачу, що в мене зараз, ну, мені хочеться якоїсь кольоротерапії, мабуть, підсвідомо. Дуже мені подобається і сам процес, і те, як виходить. Сподіваюсь, готова робота теж не розчарує. Так от, я вже вив'язала, а в'яжу я, здається, на спицях номер 6. Я вже вив'язала перед, це він до вас спиною зараз лежить, і вив'язую тепер спинку. Взагалі-то процес в'яжеться дуже швидко і легко, але у мене завжди викликає найбільший, ну якби стопорить мене найбільше всілякі розрахунки. І от тут я застопорилася і якось так, знаєте, відкладала, відкладала, довго це все підступалася до вив'язування горловини з скосами плеча напереду, чи попереду, як би так сказати. От, в кінці кінців, коли я вже все намалювала собі на папері, я сіла і зв'язала. Елементарно, як то кажуть, Ватсон. Тепер я відмотала пряжу до того відтінку, яким я тут спинку закінчила, і от тепер в'яжу без оцієї райдужної. Я вже вам в минулому відео казала, що я не хотіла би, тут би повторювалася зверху от така сама райдужна смужка, але я не хотіла цього, я хотіла, щоб в мене вона була лише по низу виробу і зверху, не зверху, вірніше, а на рукавах. Тому я відмотувала, відривала ниточку. Ось просто на, ну це я з конуса зняла цей клубочок. Я цю райдугу всю відмотала, відклала. Ось тут у мене на конусі теж слідком іде далі, от якраз райдуга. Тому це буде на обидва рукави. Я думаю, що там вистачить з головою. Я хочу такі рукави робити пишненькі, якісь фонариками чи, ну, щось таке подібне. От, а це якраз піде така Рожево-фіолетова гама, вона піде на вив'язування спинки. Невелике заглиблення я зроблю і по горловині ззаду, звісно, скоси плеча будуть теж тут. Тут я робила кілька розворотів, щоб вони такі були більш пока, ну, якби більш такі під нахилом. От, і зв'яжеться. Я хочу зшити перед і спинку і приміряти на себе, і, можливо, навіть обробити горловину, а вже після того розпочати вив'язувати рукави. Процес цей дуже приємний, мені дуже подобається, такий медитативний, але я кажу, я не люблю всі ці розрахунки, тому коли діло доходить до якихось таких елементів, як горловина, рукави, пройми і все таке інше, то тут можуть бути в мене зупинки. І мій наступний процес, який ледве поміщається в об'єктив, це светр, який я в'яжу теж для себе. В'яжу його із дуже приємної, класної пряжі бобінної. Ось це її рідна етикетка Міліфілі G&G Filati, 70% меринос, 30% кашемір, 750 метрів у 100 грамах. Це магазин White Bear Boutique. От, і в'яжу я у дві нитки на машині на щільності 8 крапка. Мені подобається, як виглядає це полотно, але що не так з цим светром? Я вам скажу, що мені не дуже подобається те, як я поєднала кольори. Тому що сама по собі пряжа, вона розкішна, вона класна, це полотно, воно таке приємне. Відтінки дуже красиві самі по собі, але те, як я їх поєднала, воно, знаєте, якби з однієї сторони наче й окей, а з іншої сторони відчуваю, що це не вау, це якийсь просто компроміс. Ну ладно, ну хай так буде. І я от, поки його в'язала, я весь час боролася, металася якби між цими відчуттями, що ну ладно, вже дов'яжу, я все рівно, мені треба щось носити взимку, так, і щось тепле і приємне. А з іншої сторони хотілося щось таке, ну щоб, ну прям класне. На жаль, ескізів ніяких я не робила, і це була моя помилка. Тепер я вже так не буду в'язати навмання. От, І коли оце все я вив'язала, зшила тіло і наметала, приметала ще не попраний рукав, не випраний, я все це на себе приміряла, я зрозуміла, що ну якби не то, трохи не то. Хочеться, щоб це була дійсно крута, красива, достойна річ. Така, щоб можна було і на вихід десь її вдягти. Тому я худо-бідно в якомусь із фоторедакторів зробила, прикинула, як буде з білим таким, ну, білим натуральним молочним кольором виглядати цей светр. Я приберу цю оранжеву, помаранчеву смужку, буде в мене тут, ну, я вам постараюся вставити варіанти, які я собі там зберегла, які плюс-мінус мене влаштовують. От, і до мене вже їде із дому, з Києва, з моїх запасів, дві, вірніше як, одна бобінка і один моточок білого кольору. Це Super Geelong, а моточок це кашемір. Ну, вони максимально наближені до білосніжного. І я спробую все-таки перев'язати все це. Звичайно, зараз в мене, я ще трохи прихворіла, і в мене руки опускаються, і не хочеться все це, ну, хочеться якби поставити просто на паузу, але я розумію, що, ну, треба переробити. Нічого в цьому страшного немає. От, але потім буде класна річ, якою я буду дуже задоволена. От такі в мене справи, дівчатка. На фоні, бачите, в мене тут є різні бобінки. Ну, я так коротко вже вам розкажу. Це якраз ось цей кашемір з мериносом. Це зразочок, який я в'язала, на який я орієнтувалася. І я вам, до речі, скажу, що синій колір такий щільний, і здавалося, що нитка набагато товстіша, ніж оця, не знаю, яка це, бордо фіолетове. От, червоний, ну, всі інші вони вже тонші були, а от синій був прям такий, я думала, ох, нічого собі, чому він так відрізняється, хоча це все один і той самий артикул. От ще в мене відв'язався, я в минулому відео показувала вологий зразочок ось цього саважу від Лоро Піана. Мені здається, я його трохи підваляла. Ну, нічого страшного, з нього я теж поки що обдумую, який зв'язати собі светр, або просто лицевою гладдю, чи в одну, чи в дві нитки, бо тут в одну нитку ниточка, при тому, що метраж тут однаковий з цією міліфілі, але цей саваж, він якийсь товщий. В дві нитки, ну прям таке полотно було щільне-щільне. В одну ниточку достатньо таке, ну, нормальне.
От, тому це в перспективі буде светрик іще один для мене. Ну, цю я вам вже показувала. Якраз у мене є ось така червона, і їде білий кашемір і суперджелонг, і, можливо, я теж зв'яжу собі светр і обіграю горловину, ну і інші деталі ось таким білим і червоним однотоном, ну, таким і білим. Я думаю, що буде теж цікаво виглядати. От, ну, і із того, що в мене ще тут є, ну, це кашемір з еластаном і з чимось іще, здається, з мериносом. Я сподіваюся собі з нього зв'язати водолазку. Ну, це потім, бо з еластаном треба набити руку <laughs> на звичайній пряжі, а потім вже братися за еластан. А ось це зразочок із такої дуже класної пухнастої пряжі, це меринос ПА. Тут, здається, 400 чи 500 метрів у 100 грамах. Це такий шнурочок, в якому набито пух мериноса. Дуже-дуже приємна, ніжна, ну, як кошенятко, ця пряжа. І з неї я думала Соні зв'язати светрик. В мене тут, здається, 300 грамів. Але, враховуючи те, що в мене зараз є машинка, я думаю, можливо, собі зв'язати светр просто лицевою гладдю, от такий, як водолазку. Можливо, от з такого зробити собі. Тому що у доньки, в принципі, їй вистачає тих светрів, які я їй нав'язала. І, ну, я не бачу сенсу нав'язувати ще, бо вона з них виросте і куди їх потім дівати. А собі, можливо, у перерві між обдумуванням чи перев'язуванням ось цього светру я зв'яжу, можливо, і такий. Дуже гарний колір. От такими були мої новини в'язальні, такі мої процеси. Дякую, що були зі мною. Пишіть ваші коментарі, з радістю з вами поспілкуюся. До нових зустрічей. Тримаємося. На все добре, всім пока.